На трасі Дніпро-Павлоград, що на Дніпропетровщині, сталася дорожньо-транспортна пригода з маршрутним таксі. Загинуло четверо людей. Про це повідомляє Нацполіція області. дванадцять пасажирів та водій отримали тілесні ушкодження різного ступеня. Так, сімнадцятого березня біля села Піщанка Новомосковського району водій маршрутного таксі Дніпро-Слов'янськ не впорався з керуванням. В результаті виїхав на узбіччя та перекинувся. За фактом смертельної Д Т П відкрили кримінальне провадження. Водію загрожує ув'язнення від п'яти до десяти років. Стартують курси підвищення кваліфікації у Дніпропетровському центрі за напрямком керування Б П Л А дроном. Теорія та практика, повідомляє Дніпропетровська обласна служба зайнятості. Початок навчання двадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Форма очно-дистанційна. Тривалість навчання – п'ять днів. По закінченню курсів видається відповідний документ про підвищення кваліфікації. Нагадуємо, що для зареєстрованих безробітних навчання безкоштовне. Для всіх інших є можливість навчання на платній основі. Додаткова інформація надається за телефонами, вказаними на екрані.
На Закарпатті при спробі переплисти Тису і незаконно потрапити за кордон затримали трьох мешканців Дніпропетровщини, повідомляє Держприкордонслужба України. Двоє з плавців намагались потрапити до Угорщини, скориставшись дитячими рятувальними жилетами, ще один – до Румунії. За свою мандрівку перші двоє сплатили переправнику по тисячі євро, третій – дві тисячі доларів США. На затриманих склали адмінпротоколи. Нині оперативники встановлюють причетних до переправлення осіб.
Хвороба, що вражає практично всі системи організму, але найбільше – органи дихання. Це туберкульоз. Першовідкривачем цього захворювання у тисяча вісімсот вісімдесят другому році став доктор Роберт Кох. Відсьогодні в Україні починається тиждень боротьби з туберкульозом. З цієї нагоди у Павлограді пройшов місячник, де озвучили статистику та поради щодо профілактики захворювання.
У дві тисячі двадцять третьому році всього було виявлено шістдесят випадків захворівших на туберкульоз. А в двадцять другому році було шістдесят два, тобто на два менше. За цей рік виявлених на туберкульоз немає. Ми проводимо анкетування. Так, проведено анкетування людям двадцять вісім тисяч п'ятсот шістдесят два чоловіка. Із них виявлено групу ризику і двадцять одна тисяча шістсот двадцять чоловік направлено на флюрообстеження. Таким чином, в тому році виявлено було шістдесят випадків хворих на туберкульоз. Що касається дітей, теж проводимо, всім дітям проводиться анкетування. І Якщо це потрібно, то дітям проводиться туберкулінна діагностика.
Щодо симптомів туберкульозу, то це в першу чергу кашель, що триває понад два тижні, підвищена температура, біль у грудях, втрата ваги, підвищене потовиділення.
Якщо людина, ну, особливо молодшого віку, то вона обов'язково повинна прийти до свого лікаря хоча б один раз на рік, якщо не хворіє простудними захворюваннями, і пройти, ну, так сказати, як диспансеризація. Якщо потрібно, то буде обстеження, якщо не потрібно, то лікар подивиться, поспілкуються і при необхідності або будуть призначені обстеження, або просто надані рекомендації. Таким чином, це теж буде впливати на виявлення або на якийсь натяк на те, що дійсно туберкульоз був, є і буде, і з ним треба боротися, щоб добитися зниження туберкульозу.
Своїми рекомендаціями стосовно профілактики захворювання поділилась і Людмила Рудинок, міська епідеміологиня.
Вести здоровий образ життя, прогулянки на свіжому повітрі, харчування і дбати не тільки про себе, але й про всю родину. Діти за своїми властивостями мають низький імунітет проти туберкульозу при народженні, тому проводиться щеплення від туберкульозу при народженні. Будьте здорові і дбайте про своє здоров'я, бо лікарі дбають про вас.
Окрім цього, зараз у закладах освіти проводяться виховні години та профілактичні бесіди. Їхня мета – навчити ліцеїстів дотримуватися правил профілактики хвороби та пропагувати здоровий спосіб життя. Данило Трохименко, Єгор Митник, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
У Павлограді провели національні змагання з акробатичного рок-н-ролу.
Переможці та призери отримують медалі та кубки, як і во всіх спортивних змаганнях, а також дає змогу зробити вимоги спортивні щодо присвоєння розряду і звань. На жаль, дуже мало представництв з областей, тому що не всі намагаються поїхати <laughs> до міста, яке дуже близько до фронту. І я це розумію, але все ж таки у нас зараз сильні спортсмени з міста Запоріжжя, з Харкова декілька клубів, з міста Павлограда.
Учасників змагань поділили на вікові категорії – діти, юнаки та юніори. Аби позмагатися за першість, у Павлограді зустрілися близько ста п'ятдесяти учасників. Серед них Ярослав та Евеліна з Харкова, які танцюють у парі вже вісім років.
Відчуваємо, що треба зайняти перше місце.
Головне не боятися, тобто робити цю справу з душею.
Незважаючи на місце проведення змагань, молоді харків'яни не хотіли втратити можливість показати себе.
Батьки трошки задумувалися, але ми поїхали.
Ми з міста Харкова, тому нормально.
У змаганні взяли участь і чимало павлоградців, близько сімдесяти учасників від двох танцювальних клубів. Серед них Ілля та Анна, які борються за право представляти Україну на міжнародному рівні. Після усіх виступів розпочалась церемонія нагородження. За результатами суддівського голосування у п'яти з шести категорій серед пар перемогу здобули павлоградці.
Ну, раді дуже.
Наполегливо займатися, не здаватися і йти до своєї цілі без зупинок.
Але одне золото все ж покине межі нашого міста.
Дуже круто, що ми знову це відчуваємо. Дуже класно. Коли виходиш на сцену, дуже класні емоції.
Мрії збуваються, тільки треба, ну, тренуватися, а не балдеть на тренуваннях.
Треба працювати над, на кожному тренуванні та досягати своєї мрії.
Тепер учасники з усіх міст готуватимуться до наступних змагань національного та міжнародного рівнів. Андрій Логвиненко, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Проліски, крокуси, білоцвіт, сон-трава. Рідкісні першоцвіти занесені до Червоної книги України. Збір, торгівля або купівля таких рослин є порушенням законів про охорону довкілля, нагадують у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. За незаконне придбання та збут першоцвітів передбачений штраф від п'ятисот десяти до тисячі семисот гривень, від тисячі семисот гривень до трьох тисяч шестисот п'ятдесяти п'яти гривень за рослини, занесені до Червоної книги України і зібрані на заповідних територіях. Нагадаємо, одна вирвана проліска – це вкрадене життя у сорока п'яти паростків, які вона могла б дати у майбутньому. Про торгівлю першоцвітами просять сповіщати правоохоронців та органи місцевого самоврядування.
Весна – сезон робіт у саду та на городі. Наразі для висівання овочевих занадто мало тепла, але готуватися до цього можна розпочинати вже зараз. Сьогодні агроном Євгеній Гостяєв показав, як підготувати розсаду для майбутніх врожаїв.
Зараз ми висіваємо томати. Отаке насіння проключуємо. Для чого проключуємо? Енергія росту у нас сильніша стає насінина, і вона вже не витрачає сили на пробитися в ґрунту. Ми замачуємо в марганцовочці невеличкій воді на дванадцять Насіння. годин, так, насінину саму. Потім ми в тряпочку беремо і в тепле місце. І у нас за два-три дня ми вже маємо ключечку сильну, яка одразу зачіпляється за рост. Ми можемо і в лютому висівати, якщо у нас умови є. Тепличка гарнесенька, чи в домі на хороших провітрюваних, на окнах світлих. Якщо ми сіємо в закриті ґрунта, там пленочні, то нам треба дождатися сонечка. Це вже березень, середина березня ми висіваємо в такі часи, вже на, на площадя на великі.
Пан Євгеній продемонстрував техніку висівання в невеликий ящик. Але якщо у вас на ділянці є балаганчик або теплиця, алгоритм дій не зміниться.
Беремо, як готуємо ґрунти. Суміш у нас іде торф, універсальний ґрунт і наша обична. Один к трьом ґрунти, які у нас. Чорний пісочок у нас в даному випадку. Маркируємо. Маркером ми нарізаємо рядність. Насіння висіваємо сюди. Не дуже густо, щоб воно було у нас якісне, пророщене.
Можна ще крахмальчику додати сюди. Крахмал, то тоді воно з руки випадає хорошо. Обичний крахмал, картофельний, кукурузяний, тільки небагато, потрошку. Температура для проростання від плюс дванадцяти, щоб земелька була прогріта.
Агроном також наголосив, якщо ви висіяли розсаду в приміщенні, необхідно обов'язково забезпечити їй променеве харчування.
Потім, як засіяли, ми загорнули. Контакт з землею обов'язково. Ґрунтом, де насінинка на поверхні, присипали, ще уплотнили. Насіння, як проключене, його треба накривати, тому що ключечка не любить світла. Для неї це стрес. І потім що взяли? Взяли та прилили. Лучше з лієчки. Равномірно. Полив по мірі висихання, дивимося, по погоді. Це все тільки треба відчувати, коли полив. Томат не, не любить поливів, перці трошки люблять, капусточка теж забільше люблять. Яка культура, вона сама требовательна до вологи. Томати взагалі вони раз в п'ять-шість днів поливаються, вона сильніше тоді і крепше. Перчик чаще, сімейство пасльонових, баклажани теж всі. Крестоцвітні більш влагу люблять, капусточку піднімаємо, але вона і любить температури за нижче. Так. Ну, кожна культура свій підход.
Під час пророщення розсади також необхідно користуватися додатковими добривами, аби до висаджування у ґрунт рослини зміцніли.
Потім, коли воно у нас росте, ми використовуємо по всходах поливи гуматів. Гумати у нас йдуть натрієві для виганки розсади, обов'язково натрієвий. Потім гумати калійні йдуть. Калійний гумат – це вже потім, як у нас розвинута вже йде рослинка качественна. Борна кислота, вона дає зелену масу нам, клас. І амінка антистрес, якщо холода. Використовуємо, маємо гарні врожаї.
Андрій Логвиненко, Ігор Брова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.